У сухопутних військах звернули увагу, що останнім часом в інтернеті й соцмережах значно збільшилася кількість відеоматеріалів свідомого перешкоджання діяльності військовослужбовців Т Ц К та С П і нагадали, що будь-яке умисне перешкоджання виконанню службових обов'язків військових, включаючи погрози, моральний тиск, застосування фізичної сили чи пошкодження автомобілів, є серйозним кримінальним правопорушенням. За такі дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до восьми років. Про це йдеться на офіційній сторінці сухопутних військ у Фейсбуці. Військові нагадали, що Т Ц К та С П відіграють ключову роль у забезпеченні обороноздатності України, зокрема під час воєнного стану та мобілізації, допомагаючи захищати нашу державу від зовнішніх і внутрішніх загроз. Сьогодні ми перезавантажуємо роботу Т Ц К та С П, робимо все, аби вона стала прозорою та відкритою. Водночас перешкоджання роботі цих структур можуть мати серйозні наслідки для національної безпеки. Особливо це стосується нашого сьогодення, коли країна перебуває в правовому режимі воєнного стану. Саботаж роботи цих установ безпосередньо впливає на здатність Збройних сил України та інших військових формувань ефективно виконувати свої завдання. Наголошуємо, кожен з громадян, хто досяг шістнадцяти років і перебуває в осудному стані, може нести відповідальність за такі дії. Важливо розуміти, що намір чинити перешкоджання, навіть якщо результат не був повністю досягнутий, уже вважається правопорушенням. Це стосується як свідомого бажання завадити роботі Т Ц К та С П, так і дій, коли людина усвідомлює можливі наслідки, але все одно їх ігнорує. У цей складний для країни час, коли Т Ц К та С П забезпечують поповнення особовим складом Сил оборони України, будь-яка протидія їхній діяльності, включаючи погрози, насильство чи пошкодження майна, підриває зусилля, спрямовані на підтримку безпеки та цілісності України. Такі вчинки можуть призвести до юридичних наслідків, незалежно від особистих мотивів чи цілей, оскільки вони загрожують державним інтересам, йдеться в повідомленні Сухопутних сил Збройних сил України. Там також закликали всіх дотримуватися закону та сприяти зусиллям, спрямованим на захист нашої держави, вказавши, що це не лише громадянський обов'язок кожного, а й внесок у спільну перемогу.